Друзяшки, всім привіт! Кентавр двісті сорок В Р десять. Е, знову на наших телеканалах. Е, подивимось, що це за трактор. Е, значить, цей трактор, по суті, іде на одному циліндровому двигуні, на ремені передачі, але при цьому він має трьохточкову навісну систему, він має вал відбору потужності і повноцінно вважати це міні-трактором тільки на пасах. Моделька є триста п'ятдесят В Р, це тридцять п'ять коників, і двісті сорок В Р десять. Це у нас двадцять чотири коники. Вони схожі за побудовою, тобто плюс-мінус характеристики у них схожі, але різні двигуни, різні колеса. Е, давайте, значить, з вами почнемо з меншого. Да? Тут стоїть двигун одинадцять п'ятнадцять, одноциліндровий, е, один і два літри об'єма. Насос на цих моделях іде е, від коробки. Коробка тут зубровська, дехто називає її шифенговська, по суті, воно схоже. Е, Три передачі вперед, одна передача назад, повишені, поніжені передачі, тут вал відбору і там гідравліка. Маємо також ручний газ, маємо також у нас е, стояночне гальмо, тобто блокуються задні колеса. Е, Лічильник мотогодин винесений окремо, плюс три датчика. Освітлення тут е, більш яскраве, вони зробили, виходить, вже лінзу з ледами, тобто біле світло. Маса стоїть нормальна. Це ціпок, не пугайтесь, це у нас ограничитель капота, щоб не падав. Е, такі от вони матьори зробили, типу як на пса. Е, передня балка розсувного типу, задня колія у нас п'ятдесятий вал, теж розсувного типу, можна ступицею виставляти зазори. сім і п'ять двадцять задні колеса, передні у нас шість дванадцять. Значить, по навісній системі трьохточка, стандартна, під двадцятий палець, е, шестишліцевий вал відбору потужності, одна швидкість п'ятсот сорок обертів. Отакий от тракторець. Колія регулюється, передня колія теж регулюється, тобто на попередніх моделях В Р десять колія була фіксована, на повнопривідних, е, на задньоприводних, е, по-моєму, теж була фіксована, там розсува, можна було розсунути мало. Зараз приїхали вже перероблені, тобто можна розсувати вже під метр двадцять, метр десять, метр, як захочете. На тридцять п'ятках тут чим вони відрізняються? По-перше, колеса, бачимо навіть, да, що візуально вони більші, вищі, тобто тут дев'ять і п'ять двадцять стоїть, е, заднє колесо і шість і п'ять шістнадцять переднє колесо. Е, мотор одинадцять тридцять п'ять, один сімдесят п'ять, о, вірніше один і сім літра. Е, і тридцять п'ять коників. Тут у нас, ну, три датчики трішки відрізняються, бо тут спарений датчик стоїть, немає окремого лічильника, а він тут вшитий, виходить. Коробка така сама, три плюс один, повишена, поніжена, куліса трошки зі зміщенням, насос стоїть на коробці, повишені, поніжені, е, теж одна швидкість, теж гідравліка. Здвоєна педаль гальм можна роздвоїти, е, є ручник, є ручний газ. Тобто, по суті, Трактори, е, навіть капоти однакові йдуть, тільки відрізняються моторами і колесами. Е, якщо вам що сподобалось, давайте по цінам е, зорієнтую. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів на сьогоднішній день коштує триста п'ятдесят і двісті сорок В Р десять коштує е, дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. У них сто баксів різниці за колеса і двигун, по суті. Е, Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Ми працюємо е, майже кожен день. Набирайте, консультуйтесь, е, все вам підкажемо, допоможемо. Доставка у нас безкоштовна, гарантія два роки і без передоплат працюємо. На зв'язку.